26 травня 2003 року. Ви коли-небудь були на морі? Чули шум хвиль, стояли босоніж на теплому піску, дивлячись на яскравий місяць удалині? Маленька дівчинка сиділа в дерев'яному будиночку на дереві і гортала різнокольоровий журнал із картинками. Хто ж залишив його там? На третій сторінці вона зупинилася, тому що її погляд упав на яскраву сторінку з рекламою «Сімейний відпочинок біля моря в Криму», де дівчинка ніколи не була, але давно мріяла поїхати туди зі своєю сім'єю. Місце, де жила Сара, було зовсім іншим. Дівчинка доторкнулася правою рукою до яскраво-блакитного моря на сторінці. «Шш-шш», прошепотіла вона, проводячи пальцями по хвилям на зображенні, наче море ожило в її очах. Дівчинка провела вказівним пальцем вправо вздовж берега до скель, торкаючись піску, що блищав під променями сонця, а скелі ніби кликали її до себе. Тоді Сара поставила два свої пальці на скелю, уявила, що це вона. Відштовхнувшись від скелі, вони полетіли, як птахи вниз, у море, де плавали два дельфіни. Вона вхопилася за плавник одного, і той потягнув її до берега, де стояла яхта з моряком, який рибалив. Бородатий чоловік підняв свого капелюха, моргнув і посміхнувся. Так він привітався з нею. Вона помахала йому рукою у відповідь і пірнула під воду, де в променях світла побачила пару танцюючих медуз. Вони посилали одна одній маленькі сяючі іскорки. Злякавшись, Сара попливла до берега, де відпочивали батьки на шезлонгах під теплими променями сонця з коктейлями в руках, а діти будували замки з піску та сміялися. Раптом у вікно дерев'яного будиночка залетів жовтий метелик. Він літав і літав, а потім сів на край відкритого журналу. Дівчинка звернула на нього увагу. «Привіт, милий метелик», – усміхнулася вона. Сара сиділа на зеленому килимку на колінах біля маленького саморобного столика з дерева. Її лікті стояли на столі. Вона тихенько опустила їх униз, щоб не злякати метелика, і тихо сіла на ноги. А щоку поклала на ліву руку. Так дівчинка уважно розглядала метелика. Де ж ти літав, милий? Чи бачив ти коли-небудь море?
Яке воно? Дівчинка простягнула праву руку до метелика, але той раптово зірвався з місця і вилетів у вікно. Тоді Сара пішла за ним і простягнула руку до вікна, щоб перевірити, чи не капає дощ. "Сильний дощ закінчився, можна йти додому", – сказала вона вголос. У кутку будиночка стояв її рюкзак. Вона дістала з нього пенал, у якому були ножниці, почала акуратно вирізати картинку з морем. Дівчинка подивилася у вікно, чи не залетів до неї ще раз метелик. Потім закрила журнал і залишила його на столі, а пенал і картинку сховала назад у рюкзак, який одягла на плечі. Думки, що засіли в той момент у голові у дівчинки, були не просто фантазіями, а чимось чарівним. Берег казкового острова і море були місцем, де дівчинка ховалася від холодної і болючої реальності. Її райський острів був теплим, затишним, сповненим життя і просякнутим любов'ю. Дерева створювали прохолодну тінь, щоб сховатися від пекучого сонця, а в повітрі витала радість. На острові жили добрі та привітні люди, які завжди раді допомогти один одному. Вони дбали про свій дім, родину, тварин і рослини. Усмішки жителів острова були щирими, а голоси ніжними і лагідними. Життя на цьому острові було наповнене взаєморозумінням і щастям. Чи потрібно мріяти? Важливо мріяти. У дівчинки з'явилася мета, до якої хотілося прагнути. Море надихало її рухатись вперед. Воно було величезним і ніколи не стояло на місці, як і життя, постійно рухалося. А що там за горизонтом? Дівчинка хотіла піти туди і дізнатися, що там далі, які таємниці море ховає за своїм горизонтом. Кожного разу, коли дівчинка відчувала тривогу всередині, вона подумки поверталась туди, де ставала сильнішою. Картинка з морем стала для неї символом надії та світлого майбутнього. Там, у тишині, вона відчувала себе вільною і готовою до нового, до змін. Такий яскравий і красивий світ у її думках давав Сарі те, чого їй бракувало в реальному житті.